В сьогоднішній літургії слова ми можемо знайти такі Божі поради на початок навчального року, на початок катехитичного року. Дуже прошу, щоб особливо діти, школярі, студенти, молодь почули це, ці поради Божі на цей рік, який розпочинається. В книзі Сираха ми сьогодні чули такі слова, що більше йти, то більше понижуйся і знайдеш у Господа ласку. Деколи в християнстві є так, що в такому фальшивому християнстві є таке неправильне розуміння покори, що бути покірним, ніби це означає нічого не мати, бути ніким. Але це неправда, тому що Бог нам дав таку велику гідність, щоб ми були кимось, тобто людиною з великої букви, бо ми є най, найважливішим створінням перед Богом. Людина є найважливішим створінням з усіх творінь. І бути більшим, бути великим, мати певну свою велич, її побачити. В чому вона полягає? В тому, що я маю якісь таланти, маю здібності. Кожен із вас розпізнає в часі навчання, що є моїм таким найбільшим талантом, яким я можу, якому можу присвятити своє життя, вибрати відповідну професію, які здібності маю. І тут дуже важливо додати, щоб усвідомлювати, що це Ти, Господи, мені дав, це від Тебе походить, цей дар, ця здібність, цей талант. Багато, насправді дуже багато, а можемо сказати інакше, кожна людина є талановита, кожна людина є обдарована. Немає такої людини, яка би не була обдарована. Кожен є Богом обдарований. Хтось більше відкрив ці дари, хтось менше, хтось занедбав. Пам'ятаємо притчу про таланти, про ці е, скарби, які людина один розвинув, другий закопав, третій зберіг стільки, скільки мав. Але нашим завданням є ці дари відкривати, помножувати, розвивати і ними служити, ними проявляти любов до інших.
Ми маємо багато різних дарів, талантів, але вони не мають бути причиною нашої гордині, пихи. Не для того, щоб себе порівнювати з іншими. Школа – це не змагання, хто кращий, але це спільна подорож, в якій людина шукає Бога, пізнає Його. Навіть ці оцінки, які вам ставлять вчителі, можна їх не так розуміти, що це порівняння з кимось, бо хтось має десять балів, я маю сім балів, то я гірший від того, хто має десять балів. Я не є гіршим. Але я можу порівняти тоді себе із самим собою, що я можу мати теж десять балів. Можливо, мені треба щось більше зробити для цього. Можливо, через лінь або занедбання я щось не доробив, щоб мати кращу оцінку. Але це заохочення, це можливість для свого розвитку. Що більше йти, то більше понижуйся і знайдеш у Господа ласку. Це перша така е, настанова, така порада Бога на цей навчальний рік. Бачити свої дари, свої таланти, але вміти ними служити Богові. Бог є дуже великий, найбагатший, Він має найбільше, Він є подателем всіх дарів, благодатей, але Він у цій величі спускається до рівня людини. Він, власне, пониз, понижує себе для того, щоб бути з людиною, щоб служити людині. Це так, як батьки, коли е, до маленької дитини похиляються, похиляються для того, щоб їй послужити. Це так, як коли приходимо, може, до людини хворої, лежачої, мусимо похилитися до цієї людини. Це не означає принизити себе, але означає понизити себе, війти в світ цієї людини. Коли вчителі, педагоги виконують своє служіння, вчительське служіння, навчання, то повинні понизити себе до рівня дитини, війти в цей світ дитини. Бо наш світ дорослих людей – це інший світ, світ дитини – інший світ. Коли приходимо до хворої людини, це інший світ, в якому людина живе, закривається в цьому світі. І ми можемо взагалі тоді, якщо не понижуємо себе, то не розуміти ту іншу людину, не розуміти, чому вона так робить, чому вона так думає, чому такі вчинки.
Що більше ти, чим більше ти отримав, чим більше дарів, благодатей маєш, талантів, то більше понижуйся, більше служи цими дарами і знайдеш у Господу ласку, у Господа ласку. Далі наступна порада – велика могутність єдиного Бога. Дуже важливо в навчанні шукати велич Бога, не свою велич, як вчителя чи як учня, котрий може мати добрі досягнення, і за це дякувати Богові і в цьому шукати велич Бога. Насправді, кожний предмет, який ми вивчаємо в школі, університетах, він вказує нам на Бога. За цим всім завжди стоїть Бог. Чи то кожен предмет, історія, фізика, астрономія, дивитися на ці зірки, які Бог створив. Фізкультура для багатьох це такий улюблений предмет, особливо для хлопців. Але те, що я можу бігати, те, що можу робити якісь вправи, це Бог мені дав цю здібність. Він мене, Він мені дає, дав це життя і дає мені сили до руху. Якщо візьмемо біологію, то там взагалі зможемо дуже прямо побачити дію Бога, як Він створив кожен організм, все, що є живе, створене Богом, і скільки там ми можемо побачити е, подоби е, до Бога. І взагалі це настільки незрозумілі ці процеси, які відбуваються в людському організмі, що цього людина створити ніколи би не могла. За цим стоїть велич Бога. Різні мови, які вивчаємо, вони теж нам говорять про те, що Бог говорить кожною мовою. До кожної людини Він має свою мову, до кожного Він має свій підхід. Тобто шукаймо в навчанні велич Бога. Не просто вивчаємо якийсь предмет, бо треба зробити, виконати завдання, мати якусь добру оцінку. Але спробуйте в цьому навчальному році, в кожному предметі знайти Бога, що Бог мені через це говорить, як я можу пізнати Його, пізнати, яким Він є, як Він цей світ прекрасно створив. Бо все навчання, воно в тому напрямку скероване, щоб більше пізнати цей світ. Але коли ми пізнаємо світ, то ми пізнаємо Бога, котрий цей світ створив.
Пізнаємо саму причину всього створеного. Філософи називають це словом архе, тобто все, що стоїть, якби є першопричиною всього. І це є Бог. Але потрібно нам побачити Його за цим всім. Звичайно, це нормально, що в школі ми цього можемо не почути, тому що наука, наука не суперечить церкві, йде разом. Церква використовує науку для того, щоб глибше пізнати Бога. Але ми повинні бути цього свідомими, що все, що ми бачимо, все, що ми пізнаємо, за цим стоїть Бог. Наступна порада: на нещастя гордого немає ліків, бо закоренилося в ньому віття лукавства. Та проблема, яка не дозволяє нам пізнавати Бога, це лукавство. Лукавство – це така сила, яка зсередини нищить людину. Є війна, яка нищить ззовні, а лукавство – це війна самої людини з собою. Людина в лукавстві є нечесною, вона закопує себе в цій ямі і потім важко з цього вийти. Тому потрібна чесність перед собою, чесність перед батьками, чесність перед вчителями. Але так само чесність вчителів перед дітьми. Можемо сказати, що але це небезпечно, бо діти можуть це використати, маніпулювати чесністю батьків, вчителів. Але Бог це винагороджує. Чесність завжди є благословенна Богом. Наступна порада – це слухаюче вухо. Мати завжди відкрите вухо, що Бог мені говорить, що Бог мені сьогодні хоче сказати. Йду в школу, йду на навчання, йду на роботу як вчитель, вихователь. Але що Бог мені хоче сказати? Що Бог через мене сьогодні хоче сказати цим дітям? Як Бог через мене хоче цих дітей сьогодні любити, через мене цих дітей благословляти. Це є покликання кожного вчителя, педагога, батьків, вихователів, щоб ми всі були провідниками Божої любові, щоб через нас цих дітей, яких Бог нам доручає через їхніх батьків, щоб ми могли любити і ще більше їм показати любов Бога.
Навчання Ісуса в сьогоднішньому Євангелії говорить про те, що не треба гнатися за першим місцем. Життя не в тому полягає, щоб здобути перші місця в цьому світі, щоб бути кращими за інших, щоб здобути якісь медалі в житті. Вони можуть нам допомагати, щоб ставати кращими, щоб більше розвиватися, вдосконалюватися. Але запам'ятаймо собі, що у Бога немає кращих і гірших дітей. Немає. Деколи батьки, на жаль, на це попадаються, що порівнюють хтось кращий, хтось гірший, але завжди люблять кожну дитину. А наскільки більшим є Бог, котрий має досконалу любов до кожної своєї дитини, навіть до найбільшого грішника, до того, хто найбільше гріхів робить у цьому світі, Бог має безмежну любов. В нього немає кращих і гірших, а тому нам не потрібно гнатися за чимось, щоб здобути Його любов, щоб заслужити на Його любов. Це ми робимо перед іншими людьми, діти перед батьками, перед вчителями, щоб заслужити на любов, щось зробити, добрий вчинок зробити так, щоб мені щось дали, купили. Такий, е, така корисливість, яку ми самі один в одному розвиваємо. Але у відносинах з Богом такого немає. Чи ми добрі, чи ми погані, чи ми святі, чи грішні, чи ми в стані благодаті, чи ми дуже низько впали в якийсь гріх. Бог любить людину. І це правда, яка ніколи не зміниться, яка не залежить від нас самих. Тому будьмо уважними до потреб інших людей, будьмо вразливими до почуттів інших. Часто в школі, власне, це є такою проблемою, що через змагання один із одним хтось стає кращим, хтось стає гіршим, і тоді дуже легко можна образити когось, принизити, незважаючи на почуття іншої людини, на те, що вона переживає, сказати якесь принизливе слово. Не принижуймо один одного, але навпаки будьмо один для одного підтримкою, допомогою. Бо Ісус говорить, що кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Амінь.